Вітаю вас! Ви на каналі MedHelpUa, канал про консервативне лікування хворих на опорно-руховий апарат та його відновлення і не тільки. Давайте сьогодні поговоримо про аномалії розвитку, які вони бувають, на що впливають і як це впливає на хребет. Ну, наприклад, не всі аномалії розвитку приводять до яких патологічних наслідків або до чогось гарного та хорошого. Наприклад, якщо ми візьмемо повноцінну полідактилію, коли у людини не 5 пальців, а, наприклад, 6 пальців повноцінних, да, і хтось може сказати, він, мабуть, краще буде виконувати якісь п'єси, етюди на музичних інструментах, тому що в нього вже 6 пальців, а не 5, але це не зовсім так, тому що всі етюди, п'єси, вальси та інші музичні винаходи, вони написані під людей, у котрих лише 5 пальців. Так, можливо, якщо людина буде композитором з полідактилією, вона зможе написати якісь музичні етюди, вальси, які вона зможе грати 6 пальцями, але це не дає ніяких на даний момент плюсів. Тому давайте звернемося до аномалій розвитку, які вони бувають, вроджені, набуті, які можуть бути як і вродженими, так і набутими, а декотрі лише вродженими чи набутими. Давайте звернемо увагу на таблицю. Вади хребта вроджені та набуті. Є дві позиції, котрі можуть бути як вродженими, так і набутими. Це посилення фізіологічних вибігів або їх сплощення, лордоз, кіфоз та аномалія Кімерлі. Але якщо ми копнемо більш в глибину, то ми повинні будемо розуміти, що так чи інакше діти народжуються з прямим хребтом. Інші вигиби ми отримуємо лише після того, як дитина починає тримати голівку, сидіти, ходити. Тому вроджені аномалії розвитку – це анатомічні патології, які призводять в подальшому до посилення чи сплощення відповідних лордозів та кіфозів та провокують розвиток сколіозу. Що стосується аномалії Кімерлі, то тут є декотрі моменти, пов'язані з прямим анатомічним розвитком та іншими порушеннями, котрі приводять в подальшому, але більш зрілому віці, а не так, як у дітей з самого дитинства проявів. Давайте перейдемо до вроджених аномалій розвитку, які вони ще бувають. Це шийні ребра, люмбалізація С1, сідлоподібна гіперплазія бічних мас атланту, стеноз хребетного каналу, аномалія тропізму суглобових відростків, спондилолістез, спондилоліз дужки L5, гемангіома, аномалія Кліпеля Фейля Шпренгеля, Хвороба Шейермана-Мау, незарощення задньої дужки атланта. Набуті вади – це, як я вже казав, посилення або згладження фізіологічних вигибів, протрузії міжхребцевих дисків, грижі міжхребцевих дисків, остеофіти, остеопороз, сакралізація, грижі шморля, стеноз хребцевого каналу, анте-, ретро-, латеролістези. Давайте сьогодні розглянемо одну із таких патологій, яка називається аномалія Кімерлі. Що це таке? Це набутий або вроджений такий кістковий місток над хребцевою артерією, котра проходить в бокових відростках шийних хребців. Ця патологія може бути як однобічна, так і двобічна. Вона може бути повною та неповною. Наприклад, з одного боку вона може, наприклад, з правого бути повною, з лівого неповною. Також є деякі нюанси, як вона проходить, як цей місток з'єднаний. Зверніть увагу на рентгеновський знімок, де ми бачимо двобічну аномалію Кімерлі. Ось зверніть увагу, однобічна аномалія Кімерлі, лише з одного боку. Давайте глянемо на малюнок. Але для початку повторимо і для себе зрозуміємо, де знаходиться відповідний місток і що відбувається з анатомією. Аномалія Кімерлі знаходиться на першому шийному хребці атлант, який не має тіла та остистого відростка. Його передня дуга і задня дуга з'єднані суглобовими та поперечними відростками, котрі зрослися. Через отвори в поперечних відростках проходять хребетні вени та артерії. На внутрішній поверхні передньої дуги є суглобова фасетка для зчленування з зубоподібним відростком. На задній дузі є симетричні борозди хребетної артерії. Це є нормою. Внаслідок звапніння атлантоокципітальної зв'язки іноді формується місток, і борозда перетворюється на канал хребетної артерії аномалії Кімерлі. Зверніть увагу, повна, де та буває неповна, двобічна та однобічна. Виділяють медіальне положення кісткового містка, коли він з'єднує суглобовими відростками і задню дугу атланта, це малюнок С, та бічне, якщо місток перекидається між суглобом і реберно-поперечним відростком атланта, утворюючи аномальне кільце латеральніше від суглобових відростків. Це малюнок Б. Але чому ми так звертаємо увагу на аномалію Кімерлі? Тому що це одна із причин розвитку синдрому хребцевої артерії. Хребцеві артерії, права та ліва, вони кровопостачають головний мозок.
Якщо звернути увагу на малюнок, то ми зрозуміємо, що там вони з'єднуються в одну загальну базилярну артерію, яка кровопостачає задні відділи головного мозку. Тому, коли є відносна хронічна недостатність, що у дорослих, що у дітей, це призводить до порушення відповідного роботи відповідного відділу головного мозку. Що ми бачимо, які прояви ми можемо бачити? Які є прояви синдрома компресії хребтової артерії? Раптові запаморочення, серцебиття, нестерпний головний біль, погіршення зору або потемніння в очах, переднепритомний стан або непритомність. Це типові ознаки гіпоксії головного мозку, тобто недостатність кровопостачання. Перелічені стани серйозно погіршують якість життя. Такі скарги можна віднести до багатьох захворювань, але в деяких випадках вони стосуються лише хребцевої артерії. У 25% випадків ігнорування та небажане лікування рано чи пізно закінчується судинною катастрофою. Давайте звернемо увагу на кровопостачання головного мозку. Головний мозок постачається кров'ю через 4 артеріальні шляхи: дві сонні артерії ліворуч і праворуч, і дві хребетні артерії з лівої та із правої сторін. Більший обсяг крові до 85% проходить через сонні артерії. Недостатність кровообігу в них швидко призводить до гострого ішемічного інсульту. Через хребетні артерії мозок отримує решту крові. Відповідно, нестача кровотоку в них не провокує гострих станів, а швидше призводить до хронічних порушень, зниження якості життя, а іноді й до інвалідності. Якщо до патологічного процесу приєднуються такі супутні захворювання, як гіпертонія та ендокринні порушення, можна говорити про ризик ішемічного інсульту. Хребетна артерія, проходячи через хребетні отвори шийного відділу у напрямку до головного мозку, забезпечує деякі відділи кровопостачанням. При порушенні кровообігу розвивається симптоматика гіпоксії тих ділянків, що вона забезпечує живленням. Синдромом хребетної артерії вважають симптомокомплекс недостатності кровотоку в головному мозку, що проходить хребетними артеріями. Синдром хребцевої артерії поєднує у своєму понятті судинні та вегетативні синдроми, а також церебральні, які виникають через деформацію стінки хребетної артерії або через компресію на хребцеву артерію, або через зміну просвіту хребетної артерії. Давайте звернемо увагу на наслідки недостатності кровообігу головного мозку у дорослих. Перше. Зниження пам'яті та інтелекту. Коли мозок зазнає жорстких перебоїв харчуванням, кровопостачанням, тобто перебуває у стані кисневого голоду. Через якийсь час, незалежно від віку, там починається формування ділянки атрофії. Гіпотиреоз. У жіночої половини населення після 30 років, у когось після 40, в залежності від стані занедбаності процесу, На фоні синдрому хребетної артерії та недостатності мозкового кровообігу часто розвивається гіпотиреоз, зниження функції щитовидної залози, зумовленої гіпоксією гіпофіза. Справа в тому, що венозний відтік гіпофіза здійснюється посередково через прямий синус, патологічне посилення якого ми спостерігаємо при внутрішньочерепному тиску, що видно на доплері. Територіально гіпофіз знаходиться у безпосередній близькості з третім шлуночком головного мозку, розширення якого, знову ж таки, є важливим діагностичним критерієм для внутрішньочерепного тиску. Компенсаторно ми спостерігаємо гіперфункцію гіпофіза з підвищенням секреції ТТГ, ФСГ та ЕГ. У відповідь на підвищення тиреотропного гормону щитовидна залоза реагує розвитком аутоімунного процесу. Ранній клімакс або синдром виснаження яєчників. Згодом у жіночої частини населення починається проблема з гінекологічною частиною і настає ранній клімакс або синдром виснаження яєчників. Це безпосередньо пов'язане з порушенням мозкового кровотоку та гіпоксією гіпофіза з подальшим дисбалансом статевих гормонів. У жінок ми спостерігаємо естрогенну недостатність, що у свою чергу посилює мозкову недостатність. На превеликий жаль, чоловіки теж схильні до подібних метаморфоз. У них не спостерігається достатня вироботка тестостерону з усіма наслідками, що звідси випливають. Атеросклероз. Гіпофункція щитовидної залози, а точніше дисбаланс її гормонів, призводить до порушення ліпідного обміну. Хороші – це ліпопротеїди високої щільності, вони здатні видаляти холестерин з стінок судин. Погані ліпопротеїди низької щільності підвищують згортання крові, беруть найактивнішу участь у будівництві атеросклеротичних бляшок, тим самим звужуючи судини, перешкоджуючи току крові. Нашому організму потрібні і ті, і інші ліпопротеїди, але коли порушується їхнє співвідношення в крові людини, ми говоримо про розвиток атеросклерозу. На тлі гіпотиреозу можливий і ранній розвиток цієї проблеми. Гіпотонія, гіпертонія, інсульт. Як правило, гіпотоніки – люди з зниженими цифрами артеріального тиску, стають гіпертоніками, що на тлі загальної ішемії головного мозку підвищує ризик виникнення ішемічного інсульту. Що стосується дітей, які же прояви аномалії Кімерлі, синдрому хребетної артерії ми спостерігаємо у дітей? Це синдром нав'язливих рухів, епілептиформний синдром, головний біль, внутрішньочерепний тиск, неадекватне зниження зору, розсіяність уваги, погана пам'ять, неможливість засвоїти матеріал у школі в потрібному обсязі, немотивована агресія та апатія. То ви зрозуміли, да, що, здавалось би, невеличкий місток над невеличкою артерією, яка кровопостачає задні відділи головного мозку, як може впливати на ендокринну систему, на серцево-судинну систему, на пам'ять, інтелект і все інше. Тому є декотрі моменти, котрі ми не можемо ніяк змінити. Це вроджені вади, ну, якщо ми не говоримо про оперативне та хірургічне втручання. Але моменти профілактики набутих вад – це можливо. Коли ми не можемо вплинути на вроджені вади, ну я не маю на увазі оперативне втручання, то вплинути на набуту патологію ми можемо. Чому? Тому що кальцифікація атлантоокципітальних зв'язок – це проблема хронічна. Вона не виникає раптово. Вчора її не було, сьогодні вона з'явилася. Ні, так не буває. Це перенавантаження м'язів шийного відділу, хронічне запалення. І наш організм, реагуючи на хронічне запалення, він намагається це все осифікувати. Тобто він питається все кістками, елементами кальція, це все обмежити. І тому, коли це проходить ця осифікація, це, звичайно, це роки. І ті чи інші вправи, ергодинаміка робочого місця, вона може попередити це все. Тому що аномалія Кімерлі набута. Це не є миттєвий процес. Тому дбайте про своє здоров'я, не забувайте про фізичні вправи, підписуйтесь на канал, дзілінькайте по дзвонику. Вам всього найкращого, до нових зустрічей. Наступні аномалії розглянемо в інших випусках. Всього доброго, до побачення.